Що значить слово «підкоряємось»? Інше його розуміння – слухаємось. Яке, дивіться, важливо, не слухаємо навіть так. Тобто не просто слухаємо, а слухаємось. Те, що Він хоче, щоб ми робили. І ми вже багато читали в 13 розділі Коринтян і багато інших повелінь про те, як ми маємо відноситись один до одного. Перш за все один до одного. Що знову ж таки нагадує, не дивіться зразу на інших людей, чи на ворогів, чи на когось далі. Найперше, один до одного. Вам повеління. Любіть один одного, знову підкресліть собі, як я вас полюбив, так любіть один одного ви. І по тому люди дізнаються, що ви справді церква, коли ви будете мати любов один до одного. Якою любов'ю? Незаслужено, не по причині чомусь, що такий хтось добрий. І з прощенням, жертовно, з довготерпінням, не егоїстично, не в бажанні щось собі отримати від того, що я йому щось добре зроблю. І не обмежена часом за кількістю спроб.